Слава Ісусу Христу, дорогі українці, друзі і підписники моєї сторінки, а особливо мої дорогі односельчани. Саме до вас хочу звернути, записати це коротеньке відео мене спонукали події, які відбулися рік тому в нашому селі і не тільки, а вірніше про перехід із православного календаря на католицький. Ви, звичайно, із здивуванням відповісте, що ж таке відбулось та що таке трапилось. І саме тут я з допомогою Господа нашого Ісуса Христа, Його Пречистої Матері та декілька історичних фактів постараюсь вам, дорогі мої, пояснити. А відбулось в нас те, що ми, друзі, легко і без всякого супротиву перейшли на новий календар. Як би це грубо не звучало, но це так. Відреклись від свого святого календаря, тобто прийняли новий стиль, а саме католицький, і почали відзначати свої свята за календарем чужим, за яким ми звикли вести свої буденні справи, тобто державним, яким живе весь цивілізований світ Заходу, а також і Сходу Європи. Існують китайський, іудейський та ще декілька інших календарів. І нам відусіль проповідують, запевняють, що так правильно, так добре, і нарешті ми будемо разом з усім світом. Але насправді, дорогі мої, на жаль, це зовсім не так. І користі нам від цього немає і не буде. Бо яка користь людині від того, що вона намагається бути разом з частиною світу, а не з Богом? А також зневажає та плюндрує традиції своїх предків. Колись давно, ще задовго до народження Господа та Спаса нашого Ісуса Христа, а вірніше за 46 років до нашої ери, римським імператором Юлієм Цезарем було започатковано календар. Цю інформацію ви легко можете знайти, не потративши багато часу, на будь-якому ресурсі в інтернеті, що отримав назву Юліанський. І тепер, дорогі мої та шановані друзі, та просто знайомі, повідомляю, що Різдво Сина Божого на землі відбулося саме за юліанським календарем, тобто 25 грудня. І з того часу починається нова ера. Досягнувши 30-річного віку, Ісус Христос вийшов на проповідь благої вісті, яку Бог Отець дарував своїм погибаючим людям. Місія нашого спасіння Сином Божим була звершена. Його зрадили учні, друзі, один взагалі продав за 30 срібників. Він був осміяним, опльованим та причислений до розбійників, як було написано у пророків. В той час розбійників і всяких злочинців засуджували на смерть через розп'яття до хреста. Смерть на хресті була люта і страшна, а ще дуже ганебна. Люди на хресті вмирали довго і важко, а вірніше через те, що засуджений не міг вдихнути повітря. І кожна така спроба супроводжувалась важкою мукою і трудом. Тому розп'ятому іноді перебивали гомілки, щоб Пришвидшити кінець. Гомілки йому не перебили, тому що так було написано у пророків. Зате один із воїнів копійом пробив йому ребра, а потім була смерть і привалений камінь до гробу. Але він воскрес і прийшов до учнів через зачинені двері, і протягом 40 днів являв себе своїм апостолам та іншим людям. На 40-й день вознісся на небо, а ще через 10 днів він зіслав на апостолів Святого Духа у вигляді вогняних язиків, а вірніше на 50-й день після Воскресіння. У народі цей день ми називаємо Святою Неділею. Також ми називаємо це і в нашому селі Прислопі, бо ця дивна подія сталася саме в неділю. І тому апостолами встановлено цей день святкувати як народження Святої Христової Церкви по юліанському календарі. І з того часу вся Вселенська православна церква почала відзначати святі та визначні події, які відбувалися в житті тої чи іншої церкви. Але у 16 столітті реформу календаря зробив видатний та вчений філософ Папа Римський Григорій XIII в 1582 році, 4 жовтня. Саме він намагався довести, що за цих 16 століть назбиралося стільки секунд, хвилин, годин, а точніше надлишкових 13 днів, і їх потрібно повернути. А тут, дорогенькі мої, попрошу вас особливої уваги. Папа запевняє всіх, що 25 грудня – це вже 7 січня, а 1 січня – це 14-й, і відлік починається заново. З тою реформою погоджується вся Західна католицька церква, яка на той час вже від'єдналася від Східної православної. А згодом і вся так звана Римська священна імперія. І тоді чітко відбулось розділення Східної і Західної церкви не тільки по догматах, а ще й по календарю. Утворився новий календар та виник новий стиль. Вірні старому календарю залишилась Східна православна церква. Це Єрусалимська, Антиохійська, Олександрійська та на той час знесилена від утисків мусульман, тобто турків, Константинопольська, так звана Вселенська. Але деякі із них були силою згодом та гонінням переведені на новий стиль. Тобто так названий новоюліанський календар, де і досі перебувають. Це, зокрема, Константинопольська та Олександрійська і ще декілька інших. Але свята А особливо ці, які пов'язані із святим Воскресінням, це Вознесіння та святу П'ятидесятницю, вибачте, <laughs> перехвилювався, святкують із православними. Комуністи, які на чолі тоді із Леніном, також запровадили в Радянському Союзі новий стиль. Но церкву не змогли перевести, вона залишилась вірна старому календарю. З того часу в нас з'явилося таке дивне і для багатьох незрозуміле, а саме на заході Європи свято, як Старий <laughs> Новий рік. Комуністи відзначали по-новому 1 січня, а церква по-старому 14-го. Вірна залишилась і наша церква УПЦ та так звана греко-католицька, але ми вже чітко зрозуміли, що Господь родився саме по старому календарі, який створив Юлій Цезар і який називається старим стилем та юліанським календарем. Саме в Єрусалимі на православну Велику Суботу перед Пасхою патріархові Єрусалимському сходить благодатний вогонь, наголошую, тільки православному патріарху, і на православну Пасху. Гору Фаор, на якій преобразився наш Господь, покриває хмара. Це дивна відбувається подія, тому що в той час, дорогенькі мої, і в ці місяці дуже стоїть висока і посушлива, засушлива, вірніше, погода. Там немає ніяких осадків і не падає дощ. В нас у Прислопі це свято називають Спаса. По старому стилі 6-го, а по новому 19 серпня, тобто Преображення Господнє. І багато інших подій та чудес відбувається, що доказує правильність та святість старого календаря. Також по старому календарі живе свята гора Афон, яка називається твердиною православного світу і монашеською країною. Тому, дорогенькі мої, закликаю вас всіх берегти свої старі свята та святкувати, як святкували раніше ваші батьки, діди та прадіди. Та і ви всі чітко знаєте, що ще далеко до приходу комуністів наше село Присліп, яке до 39-го року було під поляками, яких і в нашому селі, казала покійна моя прабабуся, було декілька сімей, і звати її було Гануся, мою бабу. А вона, до речі, була з 1901 року, померла в 93-му році. Добре її пам'ятаю, говорила, що ми, діточки, вважали на польське Різдво, а вони на наше. Так що з її слів можна зрозуміти, що ми з поляками святкували по-різному. От, будьмо розумні та вірні нашій вірі, календарю та старому стилі і не дозволимо нікому себе обманути. Все, що було сказано мною тут в цьому відео, з легкістю можете перепровірити і переконатись, просто потратити трохи часу в інтернеті, це історичні факти. Дякую вам за увагу. На меті в мене якнайпростіше донести до вас правильність нашого з вами старого календаря, а не когось образити чи таким чином себе проявити. З Богом і спаси вас всіх Господь!